Про події минулого не шаблонно та з гумором. Військовослужбовець Юрій Гудименко презентував у Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії книгу «Історії та війни». Це збірка текстів, промов та нарисів про історичні події в Україні та світі. Тут автор пише і про російсько-українську війну.
Це щось середнє між підручником історії, блогом і, мабуть, розповідями з війни. Дуже багато людей жаліються на те, що їм історію в школі преподавали дуже скучно, вони не запам'ятовували, не розуміли, а потім, коли історія почала здійснюватися навколо них, ну, пожалкували про це. Я намагався зробити так, щоб людям самим хотілося читати, хотілося читати це своїм дітям.
До початку Великої війни Юрій Гудименко був блогером, публіцистом, телеведучим. Контракт зі Збройними силами України підписав за 2 місяці до повномасштабного вторгнення. На фронті служив сапером, у червні 2022-го отримав поранення. Саме під час проходження реабілітації Юрій Гудименко упорядкував збірку, тексти до якої писав ще з 2014 року.
Черговий раз я пересвідчився на тому, наскільки важливо знати історію. Коли я зрозумів, що буде повномасштабна війна, мені багато людей казали, що якщо б ми знали історію краще, ми б теж зрозуміли, що буде війна, ми б краще підготувалися, ми б мали якісь плани.
Нині, за словами Юрія Гудименка, цю збірку читають військовослужбовці на передовій. Але автор радить ознайомитись із нею усім, хто хоче поглянути на історію під новим кутом.
Я спілкувався з багатьма вчителями історії, вони зачитували реально відривки з книжки дітям, особливо цензурні відривки. Тому і говорили про те, що це дозволяло змінити підхід. Діти краще запам'ятовують. Набагато краще запам'ятовують, ніж просто перелік дат, яких треба запам'ятати, там перелік якихось королів, царів і всього іншого. Коли всьому є гумор, коли всьому є сарказм, коли країни представлені як живі особи, це запам'ятовується краще.
Під час презентації кожен охочий міг отримати примірник книги за донат, а зібрані кошти спрямували благодійній організації «Українська фундація «Мрія».
Основний напрям нашого фонду – це дітки, тобто це діти пільгових категорій, котрі втратили батьків або батьки знаходяться в полоні, або вони безвісті відсутні, і також цивільних бранців. Будемо збирати кошти для них.
Перший наклад книги вийшов кілька місяців тому. Тоді видрукували 2,5 тисячі примірників. З того часу книга стала бестселером. Зараз готують до друку четвертий тираж. У планах, говорить Юрій Гудименко, підготувати ще й аудіоверсію збірки. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.